Розпочинаємо наш сьогоднішній футбольний день в місті Ставище. Ставище приймає команду Регіональна ліга Київської області. Команда Ставище приймає команду Базіс. Рік народження дві тисячі десятий - дві тисячі одинадцятий. Команда Ставище в зеленій формі, команда Базіс в різнокольорових футболках.
Ні, ну якщо він заставляє всіх заправляти. Це тільки під час виходу. Коли вийшли, можете виправляти.
десяте нуль шосте дві тисячі двадцять третій рік. Сонячна погода в Ставищі.
Ідіть, ідіть. Лівіше, лівіше, лівіше. Да. Там біла маніжка. Не той.
Або ви тут
Не той, не той портфель.
О, дядь, ні, ну ліцензірований. Все як положено, блядь. У нас він дав Україну, він нас боковим був постійно, бо у нас там ж на Україну їхав чужий із області, а бокові ж свої подавали.
Ага.
То він там, і він вчився ж на цього, десь там в Києві.
Це Київська ліга?
Да, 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 учився, він бойка.
Помінялися команди половинами. Команда Базіс займає праву половину поля, команда Любомир ліву. А, да.
Якби тільки там ще холодок був. Жека, Жек, отуто, отуто, Жек, підготовся. Саня, отуто, Сань, наш м'яч. Наш м'яч, ширину зразу.
Розпочинаємо гру.
Киба, йди вище.
Команда Ставище розводить з центра поля.
Жека, біжи, Жек.
Жень, Жень, Жень.
Дай Жені.
Любомир з м'ячем. На лівому фланзі перехоплення Озацький Артур. Кидає Віталіку Вівсяному. Віталік пасує в центр. Ярослав Тепляков завантажує м'яч вперед. Не доходить адресату цей пас. Любомир перехоплює, але виходить від гравців Любомира м'яч на аут Базісу. Озацький Артур вводить аут на правому фланзі.
Передача Сергію Спужаку. Спужак.
Давай, давай, Лаша, давай.
Передача вперед. Богдан Лахтадир. Не наздоганяє передачу Сергія Спужака і воротар Любомира забирає м'яч в свої руки.
Бодечка, трошки раніше.
Виносить в центр. Грає Артур головою. Євгену Боженко.
Же.
Аут Любомир на правому фланзі. Знову Євгену Боженко грає головою, вибиває м'яч на аут.
Бери м'яч, Жень.
Виходить м'яч від гравця Любомира. Базис на ауті.
Лінію дивись, лінію дивись. Вань, під м'яч просто.
Євгену Боженко вводить аут на лівому фланзі. Скидка. Ярослав Чміль. Передача Євгену. Женя бореться. Знову Ярослав Чміль. Скидка Євгену Боженку. Боженко передача вперед.
Дай, дай!
Сергій Саакян переводить м'яч направо Віталіку Вівсяному. Гарна передача.
Богдан, ти, Богдан.
Віталік Вівсяний стрімко біжить, наздоганяє м'яч. Молодець Віталік. Спроба накрутити. Накручує захисника, але ні, нав'язує боротьбу захисник.
Женя.
Виходить м'яч за лінію воріт від гравців Любомира. Базис заробляє кутовий. На перших хвилинах першого тайму
Головою граємо зразу.
Євгену Боженко йде на подачу кутового.
Алло. Жека, ось диви твій гравець. Чого ти стоїш там? Дубик з ним, да.
Гарно може подати Євгену Боженко.
До нього! Лицем до нього, Шала!
Подача від Євгена. І пробиває Сергій Спужак, але м'яч летить вище, вище воріт.
Бриня, бринь. Бринь, крикни я і гвоздя колоти.
Молодець. Вибачте, це не... Це Бричук.
Шал! Артем!
Зва...
Жек, здорово, Жек.
Звати як Бричука?
Артем, Шала, не ззаді!
Е, Женя, тільки що момент, ти дивишся і головою зроби шаг назад.
Владік Бричук пробивав. М'яч полетів вище воріт. Молодець Владік.
Хай розігрують, Ярош.
Давайте перший виграйте.
Розігруйте вперед, уже через центр надо вийти. Заужай, Яран.
Від воріт вибиває команда Любомир.
Ну, Виталя, Виталя, ручки активные, заужай уже.
Голкіпер на м'ячі. Передача вперед.
Ярик, борись, не бійся. Ярик. Нав'язуй.
Вернись, Рома.
Сережа.
Аут Базіс. Азацький Артур вкидує аут. Віталій Вівсяний прокидує вперед. Дає передачу Сергій Саакян.
Другую, Сер.
Віддає назад Азацький Артур.
Артур.
Виштовхують м'яч у Артура.
Артур. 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 Ще через Сережу крути. Ярик, просим, просим. Бриня, чіпни.
Знову аут Базіс на правому фланзі. Азацький Артур вкидує.
Виходить м'яч від Базиса.
Серединка, попросіть м'яч.
Бореться Богдан Лахтадир.
Ідіть, ідіть, бо Деня виб'є, ідіть, Стас!
Заужай, заужай. Приня, выше чуть-чуть.
Блядь, чувак взагалі не бачив, що.
Да, Жек, ты, ты там. Серый Ваня с игроками, да.
Боремося, Дубик, боремося, Скиба!
Жень, заужай. Він туди все равно не, не доб'є. Якщо доб'є, встиг.
Пробиває штрафний удар ворот, голкіпер команди Любомир. Сергій Спужак перший.
Да, Яра, тільки в пол.
Боротьба в центрі поля. Віталій Вівсяний. Пас Озацький Артур.
Да, здорово, Турі!
Озацький Артур переводить в центр, але не точно. Євген Боженко спроба прочитати.
Ближче, Женя, ближче! Женя!
Да!
Жек!
Жека, легше, Жек!
Чого ти до нього, від нього відскакуєш?
Виходить
Туди легше!
Просіть, Брийник, Ваня, просіть м'яч!
з воріт Радченко Олександр і забирає м'яч в свої руки.
Женя є!
Розігрують захисники Базиса.
Вперед, вперед, Яра, просто, давай, давай, давай!
Ближче до гравців!
Спужак Сергій, пас Ярослав Тепляков.
Шала, оце твій! Ближче, да! Не дай йому зіграти!
Тепляков передача вперед. Не точно.
Ярослав!
Тепляков на м'ячі, пас вперед.
Ярослав, не завжди длину, вийди
І забирає
Алло, ти що,
через Сережу.
м'яч голкіпер Любомира.
глухонімий чи що, бля? Крикни нормально! Денис, крикни я, щоб вони чули тебе!
Не бійся.
Ярослав Тепляков грає головою.
Да. Е, включіть Шмеля, він п'ять хвилин без м'яча.
Що ти стрибаєш?
Гравці Любомира невірно вводять аут. М'яч переходить до Базиса.
Яра, під м'яч, раз, два.
Не потрібно стрибати з м'ячем, показує рефері.
Сережа! Артур, з пужака розверни.
Богдан Лахтадир на м'ячі, прокидує собі вперед.
На землю, на землю. Жень, на землю, під нього, Шмель.
Гарно грає Роздобудько Іван, скидка головою.
То.
Сережа, на м'яч!
Сергій Саакян не добирається до м'яча. Гравці Любомира розігрують.
Саш, бери, можна. Сереж, просипайся давай.
Радченко Олександр наздоганяє м'яч, забирає в свої руки.
Розвертаємось, просим м'яч. Роздобудько. Просим, Бриник є, Ярик, Женя.
Все, по лініях, по лініях
Шмеля
Роздобудько Іван.
рухаємося.
включить.
Пас на
Дубик виграй, Юр.
Шмеля включить.
Бричука Влада. Знову Роздобудько Іван.
Вперед!
З ним, Дубик, з ним, Дубик, з ним.
Іван, вперед!
Передача Сергію Спужаку.
Шала, з ним, шала!
Сережа, Ярик, зробіть движення до м'яча.
Сергій Спужак на правому фланзі.
Спужак дає передачу на Боженка Євгена.
Жека, ти спиною йдеш, швидше.
Боженко Євген дає пас в центр, але не точно.
Жень, ну що ти робиш, Женьок? Женя, що ти робиш? Та спини м'яч, Мілян, включи!
Скиба, король!
Кому?
Король, ти тільки що Скибі помішав пробить поворот.
До Сережі в уші стань.
Артем, Скиба, крикни я, пробий, ви ж говорите один.
Команда Любомир пробиває штрафний удар.
Не сідайте в штрафну, Сер, вижимайте їх.
Іди, Саня, бров.
Встань, да, стій, бри.
Набігаєм!
Пробиває Любомир, не точно.
Ти ворот.
Жека, оце ти привозиш момент. Що ти боїшся? З ким тобі ще грати треба, щоб ти е, виходив через передачу? Саш, бистріше, м'яч воду, ми зараз заснем.
Ти тут у центрі, але король страховка, поняв?
Середина працює, Жека працює, Чміль працює.
Євген Боженко знову на м'ячі.
Бігаєш сам.
Передача.
Касать.
Ярослав Чміль переводить Євгену Боженко на лівий фланг.
Да, вот Тирчик. Бодь!
Бричук Владислав.
Бодь, бодь, це твої м'ячі.
Вибивають гравці Любомира на аут.
Артем, Сава, з ним не отходь від нього.
Базіс переходить на половину поля Любомира.
Владик, проси м'яч.
Чміль, з поля зійди.
За поле воду.
Саня, ти правий захисник, Жека, ти водяжний, Жек.
Аут Базіс на лівому фланзі. Ярослав Чміль чіпляється за м'яч.
Сам середину. Да разверни, Серый, разверни.
Передача в центр. Сергій Саакян. Саакян скидує Жені Обоженко.
Сережа, розверни хоч раз м'яч. З одної сторони в другу.
Зрізається м'яч у Жені.
Жека, просто, просто, блин, вообще.
Оп, біжи.
Перескакує м'яч Роздобудько Івана. Підстраховує Спужак Сергій, молодець.
Спокій.
Пас центр не точно.
Ну, Сер.
Куда?
Сергій Спужак.
Сереж, просіть м'яч.
Передача Івану Роздобудько.
Дивися.
Роздобудько. Не точно передача.
Артем, сохрани, Артем, не надо в один до.
Сергій Спужак розряджає ситуацію, вибиває м'яч в центр.
Голова.
Сердюча!
Що ніхто не бореться, діоди.
Артем, передачу надо, Артем.
Да, да, здорово, Ваня. На мяч.
Сам Жека.
Ярослав Чміль бореться за м'яч.
Ще, ще, контроль.
Скидка Обоженко Євгену.
Серединка просит. Просим центр.
Боженко передача на Бричука. Бричук на
Ще раз.